Всім доброго дня! З вами агентство нерухомості «Стабільність» і представляємо вашій увазі гарну велику двохкімнатну квартиру плюс кухню-студію загальною площею сімдесят один метр квадратний. Показую вам квартиру. Пив тут вхід в квартиру і така велика простора кухня-студія. Кухня є вже укомплектована, бачимо, є газова панель, духовка. Тут така лоджія, двохконтурний котел. Будинок є вже зданий, обжитий. Тут таке місце для відпочинку. Диван і має бути телевізор. Всюди, де плитка, підігрів підлоги. І дві окремі спальні кімнати, що є дуже зручно. Це є перша спальна кімната. Так, кондиціонер. І друга спальна кімната. Гарний дизайнерський зр- ремонт. І санвузол. Санвузол. Туалет інсталяція. Гарне дзеркало з підсвіткою, ванна, рушникосушка. Продається така двохкімнатна квартира плюс кухня-студія сімдесят два метри квадратних, повністю готова. Кого цікавить, телефонуйте.